Поросятку куричатку заварити. Можу заострити або ж е, продати. Заострити навіть того круга, якого вже викинути.
Не стоїть появитися в сусідньому селі, так вже щось треба. Дурака робота любить.
Глушать це все зілля. І от думають, куди те зелене подіти. Не дорога, а катастрофа. Це таке унізительне, це все. п'ятдесят баксів в кармані за п'ятдесят гривень косити, чи навіть за тих самих п'ятсот гривень. За спасібо, казав один, тато мами не цілує. Хай менше, з'їси більше.
Всім привіт, всіх радий бачити тут на своєму YouTube каналі. І сьогодні знову ж нова робота. Зранку треба було, казав, поросятку куричатку заварити. Сміявся, кажу, люди е, варять мангали, а я вару корита. Ну, врешті-решт, тут жариться м'ясо, а тут вигодовується м'ясо. Ну, правда, запах, казав, е, сварки корита і запах шашлика трошки, казав, специфічні, ну, але менше з тим. Достав хліб свій, той стрімер. Все достав, зараз відкручую пилку. Ще крім того, тут три на готові, то четверта. Будемо гострити, їхати до людини ж і викошувати. Також є великий, велика кількість, великий запас. Дивіться, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім приблизно кругів. Всі йдуть, е, є з побідітом, ще є без побідіта. Е, в будь-якому случаї е, мною загострені, мною загострені, то ще тупий, хай я його заострю, тоді він буде брити. Тому кому потрібно, можу заострити або ж е, продати. Е, сто гривень круг, мною загострений, якщо заострити, то буде сорок гривень. Кому потрібно, можете навіть відсилати поштою, велику кількість зібрати, я розумію, там пошта дорого бере, тому, е, я казав, збираєте кум, сват, брат, круги, збираєте хоч навіть п'ятдесят, відправляєте, ми вам робимо гарну знижечку, нагострюємо і вам відправляємо назад. Тому кому потрібно, звертайтеся. Ну а я зараз нагострю і покажу, який буде круг нагострений. Бачите, які зуби зараз, а які будуть нагострені. Ну що ж, дивіться, заострив. Заострив навіть того круга, якого вже викинути, можна сказати. Дивіться, даже, даже, даже зараз, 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 зараз. Раз, бачите, тріснуте. Дем, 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 на камеру, десь, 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 зараз вам покажу. От, тріснуте. Тріснуте, бачите. Ну, але ж, якщо косити траву, повірте, ще ним не раз будете косити. Дивіться, один круг, другий круг. Бачите, навіть мені було лопано, я його сваркою зловив, кошу ним далі. Він, правда, трошки вигнув його. Бачите? Але це на якість косовиці не впливає насправді. Одне, що може трошки бути легенька вібрація, може бути. Але поки вібрації нема, коса все відповідно. Другий круг.
Третій круг теж був з такими більшими зубами. Даже е, при косовиці було таке, що одного зуба отломило. Де той зуб зараз вам покажемо. Ось. Того зуба було зломило повністю рівно. Ми вже згострили того круга, що вже почти що відновили того зуба. Ще пару раз і той зуб вже буде. Ну так, відносно, розумієте. Але ж той зуб один ролі не впливає. Даже такий круг опуклий. Тоже, кому потрібно, гостримо такі круги. Дивіться, які зубчики. Тепер вони будуть брити. Заряджаємо і казав, їдемо косити. А скажіть, хто якою косілкою косить? Да, ця вже своє одробила, Viper. Viper або Фореста — це такі відносно косілки, які гарно виходжують. Зараз ми її трошки почистимо, бо за зиму пилякою тут в майстерні припала, самі розумієте. Ну і, і у бой. Тому так. Доброго дня!
Я робила. Забрала.
Ай ну!
А ти маєш ще життя?
Тримера, звісно. Я прийшов до неї, щоб перш побачити, що, що ставити треба.
Ну, дивися, мені треба було буде ту але вулицю, але спочатку отут вул, садок.
Вулицю. Що в садку, де там? Ну, я буду ставити, що там, циркулярку, певне, що, чи що?
Я ж не знаю, дивись, ото таке високе.
Так.
Ото все можна обкусити. Ото все обкусити.
Ну, сюди понятно.
Ну, і с- от того трошечки обкусити. І в садку.
Я поняв.
А чи в садку ще мале? Ні, не, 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 не.
Ну, ну, типа, як сказати, мале? Ну, я, як хочете, в нинішній час, що хочеш. Три сантиметри одросло і косять.
Там треба його забрати потім, бо я поїду і і буду, га. Три три його. А потім ну, коротше, ти знаєш.
Треба, я візьму жилку і позбиваю його. Та, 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 та. Те все позбиваємо, так. Коли то я маю ще ті дерева приїхати, га, забрати?
Ну, ну, то він.
Так, ну, ну і це все. Добре.
А?
Добре, добре.
Ну.
Добре. Так, на годиннику дев'ята година. Ми вже, правда, ну як ще видно, я би ще косив, ще треба було те викосити, но насправді не видно, самі розумієте, де що косиш. Коли велике щось косиш, да, там можна косити, допустим. Це раз. А тут я косив з жилкою, ну як, спочатку циркуляркою, потім вже з жилкою косив. Тому казав, мені, по-перше, закінчилась жилка.
О, та є, казав, уже вечір на дворі, казав. Самі бачите. Тому їдемо додому, завтра приїжджаємо, далі доробляємо.
Дерева лежать мої ще, ще їх всі не забрав. Там, правда, докошуємо. Ну і що ж скажу, ви знаєте, кому тільки стоїть появитися в сусідньому селі, так вже щось треба. Прийшов косити, каже, хлопці, хлопці, то ви, каже, типа, жінка прийшла, то ви тут, каже, е, типа, цей, дерева ріжете. Ну, кажу, ну, типа, ми? Ну, треба зрізати, бо там когось там попросити, то, каже, буде руський місяць, довго буде. Мені, каже, треба зрізати. Каже, тим більше, що ви гарно, я бачу, зрізаєте це все. Ріжемо. Тому так, тільки стоїть, казав, появиться в сусідньому якомусь селі, так вже казав, що є якась робота. Тому от там далі, ото, де те дерево, там далі будемо різати в подальшому. Е, горіх. Також ще роботи собі примітили. Ну, коротше, казав один, знаєте, та приказка, дурака робота любить. Це точно. Аби не лінувався і хотів робити. А роботу знайти можна. А зараз прокошую малинку, бачите, людей пробиваю жилкою. Йо, щоб малинка трошки відділялася і сіна пуски не треба, на середину закидають, глушать це все зілля. Тому так прокошую це, там ще попрокошував. І все, там ще тільки жилкою поправити, там ще попрокошувався. І осталася нам вуличка. І все. Тут покосив, двір покосив, за хатою покосив, все покосив. Зараз ще чуть-чуть вуличку те докошу під машиною, де було. Ну і, і, і все, скажімо, і на тому у нас квітка, бачиш, мої корінчики. Казав, мої пеньки, як повиростали. Не міг я нижче тут зрізати ні в яку. Це все поскошено, там все гарненько, все чистенько. Тому, ну, така ситуація, так працюємо. Але ж треба робити скоріше прицепа. Чому? Не повірите. Приїхав, покосив це все. І люди ж зараз зграбають і от думають, куди те зелене подіти. Нікому не потрібне. Візьми оце зелене, ти взяв, забрав. Ще маєш, казав, худобі зелене. Тому треба скоріше робити. Десь ще скільки травички. Тому таке треба робити прицепа і все. Не дорога, а катастрофа. Просто катастрофа. Насправді, друзі. Ну що ж, все квітка. Понімаєте, от так у мене і в селі казав же, що є робота, як правильно, заробіток. Да, правда, е, якщо би сказати, яка робота там, що ти косиш траву, то це таке унізительне це все. Але ж, покосивши ж це все хазяйство, ну, п'ятдесят баксів взяв, та й все. п'ятдесят баксів в кармані, казав, що то потратив бензини, хай я, грубо говоря, там три-чотири літри бензини. Да, там круги, жилка, ще плюс розходники, бензин в баку машини, це все решта, це понятно. Але ж, ну ви розумієте, ніхто ж не буде тобі за п'ятдесят гривень косити, чи навіть за тих самих п'ятсот гривень. Мені просто легше піти на роботу, краще, і все. А людина хай наймає алкаша чи ще когось. Але ж коли мене наймають, люди все це прекрасно розуміють, що це все вартує кошти. Нема такого, ну, за спасібо, казав один, тато мами не цілує. Так само то, знаєте. Тут все таке казав, що це, знаєте, прийду я до сім'ї, і жінка скаже, дай мені гроші на хліб. А я за тих п'ятсот гривень скажу, слухай, я навіть на штани ще не зібрав, я хотів вже зібрати, якраз тих п'ятсот гривень, ще докласти три, три косовиці і ще четверту ту штани купити. А вона скаже, дай на хліб, бо нема. Тому таке казав, ми працюємо, ціну ставимо ту, за яку приємно працювати, за яку хотіли би працювати, хоча ви не повірите, в нинішній час, в нинішній день, навіть за ту ціну це є, скажімо так, невигодно. Бо пішов ти на роботу, ти нічого не затрачаєш, ти нічого не вкладаєш і ти маєш гроші. Розумієте? А тут за таку роботу треба цінити ще більше, скажімо. Но, як той казав, кусай менше, з'їси більше. Тому така ситуація, друзі. Насправді, все, квіточка. Печем додому далі, бо став спеціально вже вам засняти відео, бо недорога катастрофа просто. А ще треба там мені чуть сайлентблока поміняти, бо є вже гупіт, то таке враження, їдеш, як та собака з консервами. В машині <laughs> казав не знати, що треба стати. Насправді, шкода тільки, що в нашій місцевості нема, ну як сказати, принаймні, певне, є. Є, ну, треба, треба питатися, там до них тільки черги такі кілометрові. Точно, як і до мене казав, що ж то. Щоб дати машину, хочу ж цю машину зробити, бо там треба сальника поміняти, вихлопну трошки там заварити. Зробити це, почистити її. Ну і хотів би продати, бо насправді потрібний якийсь черевичок. Ну, в тому случаї Citroen Berlingo, Citroen Jumpa, оце, чи як воно там правильніше, Opel Combo, таке во щось, ну, щось би такого хотів би. Ну, не хочу Volkswagen Caddy, оцей одиничка чи двойка, оцей, не дуже я хочу, насправді, друзі. Можливо, навіть хтось з місцевих хоче поміняти, машину має таку, хотів би поміняти, чи, можливо, щось навіть в універсалі взяв би, щось хоче поміняти, з моєю доплатою міг би поміняти. Насправді, Пріора, якщо кому цікаво, пишіть, знімемо, контактами обміняємося, знімемо, домовимося, все решта. Або, можливо, хтось може щось і продає, ну, по хорошій ціні, хорошу машину, це все, ну, різні випадки є, є навіть така срочність продають, це все, ну, казав, всі розуміють. Тому така ситуація, казав, печемо, мусимо заробляти, щоб щось мати. Тому така ситуація. Всім до зустрічі, всім пока.